Я Кадочніков Сергій Валерійович, провідний хірург клініки «Virtus», пластичний естетичний хірург вже з, ну, мабуть, двадцятип'ятирічним стажем. Пацієнт вирішив і записався на операцію. Що його чекає далі? Він має зробити аналізи і під'їхати для консультації до анестезіолога. Всі дослідження, які роблять перед любою операцією в будь-якому іншому медзакладі. Пацієнт отримує добро на операцію від анестезіолога і в призначений день він приїжджає в клініку. Він спілкується знову зі мною, з пластичним хірургом, він е, спілкується знову з анестезіологом. Перед операцією або в, в день операції він отримує інформовану згоду пацієнта, де е, прописані основні моменти того, що його може чекати після операції. І після підготовки анестезіолог бере його в операційну. Зазвичай це постановка катетера внутрішньовенного, це введення пацієнта в анестезію, і він спить, він під наркозом, стан його контролюється анестезіологом, є датчики на тиск, на дихання, на глибину анестезії. Ми закінчуємо операцію, і пацієнт, пацієнтка попадає в післяопераційну палату під нагляд. Приходить до тями зазвичай за півгодини, годину після операції, і біля нього постійно знаходиться медсестра, недалеко знаходиться черговий лікар, є монітори, тобто його стан контролюється і він не залишається наодинці, поки він повністю не прийде в себе до, не прийде до тями. Ще скажу таке, що післяопераційний період, після більшості пластичних операцій, він достатньо м'який, без гострого болю, без необхідності якихось тяжких таких знеболювальних препаратів введення. На другий день проводиться огляд, перев'язки, зазвичай спостерігання за пацієнтом, і на, в кінці другого дня, на третій день ми зазвичай відпускаємо пацієнтів додому з необхідними призначеннями, що робити вдома, і призначаємо час, до якого треба підійти на огляд. Це може бути, якщо ми виписуємо на третій день, п'ятий, шостий день, вісьмий, десятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, місяць після операції. І місяць після операції – це зазвичай, зазвичай той час, коли ми е, говоримо про відміну деяких обмежень. І бажано, ми це вказуємо в наших виписках, що пацієнти приходили у нас на контрольні огляди через три-шість місяців після операції, рік після операції.